Микола і Олена, як ви бачите, ми хочемо вас привітати. Ми дуже щиро раді за вас, що ви маєте той час, коли ви поєднуєте свої долі. І ми хочемо, щоб ви були благословені в своєму житті. І ми віримо, що якщо ви будете один одного поважати, сприймати один одного як велику цінність в своє життя, у вас все буде добре. Нас дуже багато, і якщо кожному дати мікрофон, то це буде дуже довго. Тому така проста ілюстрація, і я скажу, що ми будемо робити. Одного разу після одного концерту до Бетховена підійшов один чоловік і каже: я нічого не зрозумів, що тут гралось. Що ви хотіли сказати тими своїми мелодіями? І Бетховен йому сказав таку думку, таку відповідь дав. Каже, якби я міг говорити словами, я б не складав мелодію. До чого я це я веду? Тому що якби ми могли це все просто розказати про вас, побажати вам, то, напевно, ми б щось інше придумали. А так ми хочемо щось у стилі мелодії, у стилі пісень вам дещо нагадати і дещо побажати. Ми віримо, що ваша любов, ваші долі, вони поєднались саме так. Можливо, щось не так, але ми думаємо так. І тим самим хочемо побажати вам і благословити вас. Тому наша інтерпретація, як ви зустрілись, що в ваших серцях відбувалось і що буде відбуватись. Для всього свій час і година своя кожній справи під небом. Час родитись і час помирати. Час садити і час виривати посаджене. Час збирати і час розкидати. Час мовчати і час говорити. Час кохати.
Прошла.